Ну а далі у нас буде цікава дискусія із Ігорем Молоданом, це експерт з безпеки громадської організації Асоціація саперів України. Пане Ігоре, вітаю вас! Слава Україні!
Так, героям слава, добрий день всім.
Так, ну і от безпосередньо з паном Ігорем ми будемо спілкуватися про ядерний шантаж і що потрібно робити в разі того, якщо відбудеться ядерний вибух. Тож, пане Ігоре, от перш ніж ми розпочнемо з вами наш діалог щодо того, що необхідно робити вже після того, як відбувся ядерний вибух, от спочатку хочу запитати вашу думку стосовно тих новин, які ви бачите, стосовно тієї риторики, знову ж таки, і Путіна, і світових лідерів. На вашу думку, чи відбудеться все ж таки оцей ядерний удар, про який всі говорять?
Я як експерт з безпеки взагалі та ну, до цього, до аналітиків і там прогнозів відношусь як до гадалок. Да? Тобто ми не можемо зрозуміти, не можемо передбачити, що саме відбудеться або не відбудеться цей ядерний удар, але ядерний шантаж є, і нам треба до цього готуватися. Тобто ми знаємо, що наш сусід має ядерні боєголовки, що він бряцає ось своїми там мускулами, і звичайно, що нам потрібно і цивільному населенню взагалі ну, до цього готуватися, тобто до ядерного застосування. Це, ну, реальні речі, тобто це не те, що там у них немає або у них в розробках, у них все є. І для застосування, в принципі, всі є ну, складові. І мотиви вони теж знаходять для цього.
Пане Ігоре, ну безпосередньо зараз всі говорять про те, що висока ймовірність тактичного ядерного удару, так, і ми знаємо про те, що є там і тактичний, і стратегічний ядерний удар. І от давайте також безпосередньо поговоримо, в чому відмінність і яке може бути ураження, залежно від того, там, до прикладу, куди прилетить от тактичний ядерний удар. Тобто це там населений пункт, поле чи море, який радіус взагалі ураження?
Я розглядаю такі два варіанти можливих, тобто, як на прикладі, скажімо, Японії, так, де в 45-му році була Хіросіма, Нагасакі, тобто ці ядерні заряди були для того, щоб саме Японія капітулювала. Тобто це можуть бути або, мабуть, наш, скажімо так, Київ це як столиця, то ні, тому що у нас гарна протиповітряна оборона, і взагалі-то вона у нас з кожним днем там міцніше, і якщо будуть застосуватися такі заряди, то їм потрібно буде, ну, вони всі відсліджуються, по-перше. По-друге, це якісь буде ракетно-бомбові удари, тобто це буде і авіація застосовуватися, або ракети застосовуються дальньої дії. І, звичайно, що про це все будуть знати вже і наші партнери, які відстежують всі ці запуски, і, звичайно, що ми будемо попереджені, тобто, якщо зіб'ється така ракета з ядерним боєголовкою, то тут будуть вже варіанти щодо безпеки самої Росії взагалі, тому що це вже буде прецедент, І навіть якщо воно у нас не вибухне, а буде там докази якісь, то тут можуть бути дуже великі варіанти для них, погані варіанти, скажімо так. Тому я розглядаю застосування саме тактичної ядерної зброї в вигляді снарядів, да, які не можна перехопити на тактичному рівні, тобто це в 40-50 там кілометрах від лінії зіткнення, ну, скажімо так, як застосування по нашим військам. Звичайно, що війська розташовуються взагалі-то біля населених пунктів або в населених пунктах, і всі населені пункти, які на цей час знаходяться на лінії розмежування, можуть бути теоретично під загрозою саме впливу тактичної ядерної зброї. Але треба розуміти, що тактична ядерна зброя – це, ну, так, потужна зброя, але це не найбільша небезпека, що може бути, тому що її радіус відносно невеликий, тобто це декілька, може бути до 200, там, в залежності від потужності, до 200 метрів це епіцентр взриву, де буде там знищено все, да? Ну, 200-300 метрів діаметр, там може до 400, до 400 метрів. Взагалі все інше це буде забруднення, все інше це буде вторинні вже ознаки ураження. Тому тут вже, в принципі, ті, хто в епіцентрі, там мало хто виживе в цих 400 метрах, скажімо так, але все інше є шанси вижити, якщо знати алгоритми дій під час ось застосування тактичної ядерної зброї.
От давайте тепер і поговоримо про певні ці алгоритми, що необхідно робити після того, коли, не дай Бог, але все ж таки можливо буде застосована там певна ядерна тактична зброя, що необхідно робити людям, які там знаходяться, ну, умовно кажучи, в дальності від удару там до 100 кілометрів, і що необхідно робити людям, які знаходяться там далі, аніж 100, 200, 300 кілометрів.
Ну, 100, 200, 300 – це вже велика відстань для тактичної зброї, то вони там, мабуть, може і не почують навіть вибуху. Але ті, що знаходяться в безпосередній близькості від епіцентру, тобто, ну, там пів кілометру, скажімо так, до 3-5 кілометрів і почують цей вибух, звичайно, що не треба розглядати, не треба його фотографувати, там відео знімати, відразу падаємо на землю ногами до вибуху, відразу. Тобто ось ми почули, спочатку ми, звичайно, що можемо край глаза побачити спалах, це якщо це не буде там безпосередньо перед нами вибух, але ну, всі почують, всі побачать в безпосередній близькості ядерний вибух. Тобто краєм, периферічним зором, і в цьому випадку треба ось падати на землю відразу, закривати всі свої участки, відкриті участки там капюшонами, закривати під собою руки, тримати, щоб не було відкритих ділянок тіла, щоб туди не потрапили, ну, щоб не було ожогів, по-перше. Далі чекаємо декілька секунд, коли пройдуть вибухові хвилі, тобто це буде ударні хвилі так звані, тобто це буде декілька, звичайно, що чекають дві ударні хвилі, їх буде ну, кожен, хто попаде в ці умови, він відчує їх, тобто це буде і розпечене повітря, це буде і Будуть летіти уламки різні, тобто в цей час треба ось пересидіти. Якщо ми залишилися там неушкодженими живими під час от всього цього дійства, то у нас є 10 хвилин, щоб піднятися і знайти укриття. Тобто 10-15 хвилин до того, як почне випадати перший радіаційний дощ. Тобто він буде у вигляді такого попелу, який, ну, схожий на виверження вулкана, мабуть, всі, може хтось розуміє, як це виглядає вулкан. Тобто цей попел — це є радіоактивний попел, який буде падати з неба через 10-15 хвилин, випадати у вигляді цього попелу. І це саме так небезпечно для тих, хто вже залишився живим. Тому ми повинні від нього сховатися. Від нього сховатися можна всередині будівель, можна під землею, звичайно, що це саме краще, але щоб наше укриття було герметичне максимально. Тобто, якщо ми знаходимо, то там, щоб не було вікон, це може бути, якщо класичне планування, там це ванна кімната, але з закритими, закупореними вентиляційними, тобто заходимо туди, закупорюємо всі вентиляційні отвори, ганчірками всі щілі у дверях закриваємо. Тобто ми знаходимося у цій капсулі, потрібно бути, чекати не менше 24 годин. Під час цієї евакуації, звичайно, що можна подивитися саме, куди дмує вітер і зносить цей радіоактивний попел, тому що він буде на певній ділянці проходити. Це буде ділянка в залежності від кліматичних умов, в залежності від калібру, скажімо так, потужності цієї ядерної зброї, буде ось ширина цієї ділянки. Якщо ми зрозуміємо, куди саме воно, цей вітер дмує, то ми зможемо потім зорієнтуватися, куди нам через 24 години або більше, якщо у нас є на це ресурси, чекати більше в укритті своєму, але не менше, ще раз наголошую, 24 годин. Ми застосовуємо всі свої наявні засоби захисту і виходимо у безпечне місце найкоротшим шляхом, тобто перпендикулярно до лінії розповсюдження оцеї, скажімо, хмари, яку ми там зрозуміли, куди саме вона дмує. І тому я би радив мати у себе там в ванній кімнаті або на роботі, якщо хто де там який час свій застосовує. Тобто такі індивідуальні, прості індивідуальні системи захисту, щоб можна було потім вийти потім у безпечне місце. Це звичайні хірургічні комбінезони, це звичайні бахіли, але не те, що ми надіваємо, коли ми в медичних закладах. Є спеціальні бахіли від дощу, тобто вони більш пристосовані, де можна надіти на обув їх і на комбінезон зверху якась маска, або лижна, або якась така, щоб була герметична маска максимальна І закриваємо все хусткою, якщо є протигази, це дуже гарно, якщо немає, є такі маски можна зробити, або фільтруючі якісь маски використовувати, але максимально захистити все, що у нас є, тобто руки, рукавичці медичні можна звичайні надіти, і вже виходити в безпечне місце. Ну, під час тактичної застосування тактичної ядерної зброї це може бути декілька кілометрів, може 3, 5, 10 кілометрів, щоб вийти. Звичайно, що це 1-2 години пішого ходу, щоб вийти там у безпечне місце, це не дуже велика дистанція, але це нам потрібно саме для того, щоб зберегти, скажімо, і вплив на нашу шкіру і зберегти наш одяг, тому що в наших погодних умовах, якщо ми вийдемо в безпечне місце в своїй одежі, то її треба буде вже, ну, без тих захисту, те, що я назвав без захисту, то її потрібно буде знімати. Знімати одежу і залишатися ось щоб не було цієї променевої хвороби, залишатися там в спідньому бельї. Звичайно, що це проблематично в, скажімо, кліматичних умовах, як зараз. Але якщо у нас ці засоби є, ми можемо їх зняти, знищити там або викинути і вже в безпечному місці вмитися, змити бруд з себе і якось вже далі робити ті речі, що будуть там рекомендовані саме нашим урядом.
Пане Ігоре, знову ж таки, якщо говорити от там вже, умовно кажучи, після цього тактичного ядерного удару, так, коли там виконали весь певний порядок дій, покинули там зону враження, до прикладу, покинули будівлі, помешкання і тому подібні речі. Чи можна потім повертатись до цього житла і що необхідно робити, аби там надалі проживати? Чи це все ж таки вже буде певна така, ну, умовно кажучи, зона відчуження, як Чорнобиль?
Дивіться, ні, якщо це буде, ось, звичайно, це різні речі, застосування тактичної ядерної або стратегічної ядерної зброї і ядерний реактор – це різні калібри, скажімо так, тому що, ну, Чорнобиль це я не знаю, скільки там може бути мегатон цієї вибухової речовини. Тому тактично вона невелика, скажімо, зброя тактичного ураження. І як ми бачили по Хіросімі і Нагасакі, вони дуже зараз розвинені міста, люди там живуть. Звичайно, що це не буде відразу, але повертатися через півроку, через рік вже, в принципі, можна буде. Ну, тобто це не буде через тиждень, через місяць, але через півроку, в залежності від того, як це забруднення буде розпадатися, які кліматичні умови, які розпад буде, у нас є дані, але це залежить від калібру самопотужності зброї. Тому, звичайно, що будуть наша Державна служба з надзвичайних ситуацій це моніторити, звичайно, що будуть дані по забрудненню цієї місцевості, будуть дані по те, коли вона вже буде відносно там в зоні, скажімо так, ну, в межах допустимої норми, і, звичайно, що тоді вже буде дана там команда або не команда, або інформація на те, що можна повертатися у свої будинки, повертатися в свої будівлі.
Давайте також поговоримо про те, що 27 вересня 2022 року в офісі Асоціації саперів України стартував тренінг для тренерів в рамках проєкту навчання населення з готовності та захисту у випадку конфліктів. Пане Ігоре, розкажіть також про цей тренінг, що саме навчали і де можна буде застосовувати вже навики, які безпосередньо отримують люди на цьому тренінгу.
Так, це відбувається ось зараз онлайн, тобто не онлайн, а я маю на увазі, що в даний час він відбувається, і зараз я ось в офісі сижу, і тут у мене за стіною саме готуються майбутні інструктори з інформування населення щодо ризиків, щодо конфліктних ситуацій, щодо дій під час збройного конфлікту і під час там, ну, скажімо, у разі мінної небезпеки. Тому цей тренінг проводиться, буде підготовлено наразі 8 інструкторів, які будуть працювати, тобто виділено вже регіони в Харківській, в Дніпропетровській і в Сумській областях, і в місті Києві, як для інформування населення. Ну, тобто в цих регіонах зараз проєкт на 3 місяці, тобто фактично до Нового року, ми маємо покрити визначену кількість бенефіціарів, тобто поінформувати визначену кількість громад, населення, і маємо таку надію, що ця інформація буде розповсюджуватись. У нас і онлайн буде курси, і ось офлайн зустрічі безпосередньо з громадами, з людьми, де ми будемо розказувати, як діяти під час повітряної тривоги, як правильно діяти під час раптових обстрілів, як правильно діяти, як готуватися до цього, що робити під час, що робити після обстрілів, що робити під час зустрічі з вибухонебезпечними предметами. Тобто це все входить в курс, і наші ось 8 інструкторів вже будуть працювати вже з наступного тижня у цих визначених регіонах.
Пане Ігоре, я дякую вам, що ви доєдналися і розповіли стільки цікавої і корисної інформації для кожного з нас. Друзі, Ігор Молодан, експерт з безпеки громадської організації Асоціація саперів України. Ще раз дякую, що доєднались.
Так, дякую вам.